Є такі готелі, які не дають тобі спокою. І цей саме такий. Думка про нього давно не виходила з голови, і ось нарешті я тут. Тож зараз вам все покажу. Готель невеликий, лише десять номерів. Він сховався серед сосен на схилі гори в селі Платрес. Затишний інтер'єр, високі дерев'яні вікна, різьблені меблі, старі фотографії і безліч дрібних деталей, які так і хочеться роздивлятися. Номери компактні, як і ванні кімнати, але є все необхідне: чайник, фен, халати і капці, і навіть камін в номері, правда, не знаю, чи робочий. На вулиці багато місця для відпочинку – столики, гамаки, шезлонги, крісла-качалки, але головна родзинка – джакузі, просто неба та сауна. Сніданки скромні, нічого особливого, але головне тут – атмосфера. А ви б приїхали відпочити в такий готель? Чи для вас готель – це насамперед про комфорт і сервіс? Діліться своїми думками в коментарях.